24 вересня до Городоцького краєзнавчого музею прийшли учні та учениці 4 В класу Городоцької початкової школи.
Ми з класом були тут один раз. Нам провели дуже гарну екскурсію, і мені саме більше запам'яталося зуб мамонта.
Цього разу мета візиту волонтерська. Діти прийшли подарувати музею розписану гільзу.
Цю гільзу нам передав мій учень бувший Чикирда Дмитро. Ми йому допомагали збирати кошти на реби. І він передавав ці гільзи, передавав маленькі гільзи, ми робили вазочки, розмальовували. Був також ящик такий, який ми розмальовували для інструменту, ми робили різні лотереї, для того, щоб допомогти військовим.
Розмалювали гільзу діти своїми долоньками у патріотичних жовто-блакитних кольорах.
Наші маленькі долоньки захищають наше небо. І ми хотіли багато зробити, але не вийшло, тому що ми всі були грязні, замащувалися, але ми дуже старалися. Гільзу ми принесли, щоб кожен дивився на нашу гільзу, як ми допомагаємо ЗСУ.
Дана гільза стала ще одним експонатом у виставковому залі, присвяченому воєнним подіям в Україні, починаючи з 2014 року.
Усі експонати, вони мають свою цінність, тому що вони відображають саме ті події, які ми з вами переживаємо, ті надзвичайно важливі події, і це є фрагменти зброї, це є сьогодні сучасної зброї, яку застосовують наші Збройні Сили України. І також гільза, яка розмальована дитячими долоньками, це символ того, що діти також беруть активну участь у нашій перемозі.
Кімната з воєнними експонатами розміщена на другому поверсі краєзнавчого музею. Оглянути у ній експонати можуть усі охочі з вівторка по суботу з 8 до 17 години.